Їх поєднує дружба з дитинства, а не так давно і досить сміливе захоплення.
Ныряй.
Вже на березі чернігівці Віктор, Роман і Валерій розповідають про свою систему збереження здоров'я. Вони не палять, не вживають алкоголю, займаються спортом і 3 роки поспіль, як мінімум раз на тиждень, ранок починають близько до води. Навіть взимку найлютіші морози цій традиції хлопці не зраджують.
Отличненькая водичка. На крещение попробовали. <laughs> При минус 15. Было очень холодно. Ну и потом, да, пошло. Вошли во вкус. С каждым годом все больше и больше купаемся.
Встречаемся утром, то есть едем вместе. Да, отдыхаем, купаемся, наслаждаемся природой.
Зима, морози, сніг – це чудова нагода зцілити своє тіло, дух і загартуватися, кажуть хлопці. В цьому вони, напевне, мають рацію, бо жодного дня після свого першого купання в 15-градусний мороз вони не ходили до лікаря і завжди мають бадьорий настрій.
Даже вот немножко насморк есть, и то есть купался, и все нормально.
Купаюсь уже 3 года, и не было еще таких случаев, чтобы я заболел.
Я думаю, людям, которые хотели бы, хай начинают, оно интересно купаться, то есть бодрость, здоровье самое главное. Но те, которые постоянно болеют, лучше летом начинать обливаться, да, а потом на зиму уже постепенно.
Цьогорічний січень тепліший, проте купатися Валерій, Віктор і Роман люблять, коли є мороз. У воді захоплює дух і важко дихати, на березі розпирає від задоволення і жару в тілі. Своє купання хлопці закріплюють гарячим чаєм.
Пить чай, чтобы в середине согрелось, то есть, чтобы не заболеть. Можно не пить, конечно, но желательно пить. Желательно травяной, и, ну, можно и зеленый.
Достатньо лише бажання, аби наважитися стрибнути в холодну воду, кажуть хлопці. Сьогодні своїм сміливим захопленням вони вже не пишаються, бо для них це буденна справа. Свою традицію рекомендують перехопити й іншим людям. І на хрещення таки перебороти страх холодної, але цілющої води.
Мне не тяжело, то есть
Ну а далі буде видно.
я считаю, что можно все в этой жизни.
Нравится для себя, бодрость чувствуешь.
Решайтесь, это классно, это отлично.
І все ж таки перед тим, як зануритися в холодну воду, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем.